Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце, древнє і могутнє. І воно реальне. Воно існує у просторі лише на подих від звичної реальності. Коли ти дозволяєш собі сповільнитись і глибоко дихати, ти можеш увійти у цей містичний вимір. У цій подорожі до лісу тебе буде спрямовано до саме тієї енергії, яка потрібна тобі зараз у житті. Сьогоднішня медитація приводить тебе до духу сосни. Щоб розпочати цю подорож, дозволь собі розслабитись, дихаючи м'яко, ніжно, легко. Зосередь свою увагу на диханні. Вдих і видих. Рух хвилями. Це наче величезний океан людства, що рухається всередину і назовні. Океан світла, що рухається всередину і назовні. Океан духу, що рухається всередину і назовні. І з кожним подихом ти занурюєшся ще глибше, ніж зараз. Чудово! Так глибоко розслаблено.
У своїй уяві ти мандруєш до священного лісу. Це прекрасний зимовий день. М'який шар снігу вкриває землю, огортає сосни цього священного лісу. Перед тобою стежка. Вона чиста і відкрита. Сніг лежить по обидва боки. Навіть у найсуворіші зими ти відчуваєш неймовірну могутню життєву силу, що ллється і пульсує в кожному дереві. Повертаючи за поворот, ти торкаєшся гілки. Сніг злегка осипається і ніжно падає на лісову підлогу. Від найменшого доторку соснових голочок ти відчуваєш, як твоє енергетичне поле очищується. Відчуй це, усвідом це. Це сила сосни. Традиційно соснові гілки використовувалися в обрядах очищення, бо давні народи вшановували їхні очищувальні властивості. З подивом ти помічаєш, що поруч пропливає соснова фея. Спершу здається, що вона тебе не помічає, але тоді вона повертається, дивиться прямо на тебе і раптом збирається цілий гурт соснових фей. Вони оточують тебе, і ти відчуваєш свіжу, очищуючу, сяючу енергію від них і від духу усіх сосен в лісі. Легка заметіль снігу ніжно торкається твого тіла, і ти відчуваєш, як очищувальна сила сосен огортає тебе, зцілює, вшановує, очищає. Уяви це, відчуй це, Все, що вже не потрібне, очищується, вивільняється, відпускається, щоб у прийдешні дні, тижні і місяці у тебе було відчуття легкості і світла. До тебе наближається хранитель духу всіх сосен, істота, яка має послання для тебе щодо очищення твого життя і твого тіла. Я побуду тихо, поки ти слухаєш. Твоя душа знає правду, що у твоєму житті потребує очищення, що потрібно відпустити. Ти знаєш, і ти знаєш, що час саме зараз. Хранитель духу всіх сосен говорить тобі: подаруй собі повне очищення. Ти почуватимешся світліше, а також станеш яснішим провідником світла. Це час відкинути старе, непотрібне і забуте. Це обов'язково перед тим, як почнеться новий цикл. Дуже важливо відпустити все, що тобі більше не служить. Очистити, впорядкувати, звільнити свій дім, очистити своє тіло, очистити своє життя.
Якщо є стосунки, які виснажують тебе, можливо, час відійти. Якщо твій дім захаращений речами, які ти не любиш або не використовуєш, настав час відпустити їх. Вивільни усе, що не підтримує і не живить тебе. Це час очищення тіла, очищення простору, прибирання, очищення енергії, звільнення. Блиск світла, який потече через тебе після цього, засяє у всіх сферах твого життя і допоможе багатьом іншим. Але спершу шлях має бути очищений. Чудово, чудово. Зроби вдих і видих. Повертайся до звичного стану пробудженої свідомості, знаючи, що дух містичного лісу благословляє тебе на всі дні твого життя. Так воно є і так буде.